Вітаю всіх! Я юрист компанії Лігал ЛТД Сніжана Олександрівна. Напевно, всі вже чули про те, що у Верховній Раді зареєстровано закон України про внесення змін у ряд законодавчих актів, зокрема до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А отже, сьогодні пропоную вам поговорити про ряд ключових змін, які законодавець пропонує нам внести до даного закону. В першу чергу вони торкнулися норм, які регулюють право отримання відстрочки від призиву. А отже, відтепер, незалежно від того, яку групу інвалідності вам буде встановлено, ви зможете отримати відстрочку. Також зміни торкнулися й абзацу отримання відстрочки у зв'язку з самостійним вихованням неповнолітньої дитини. Тепер таке право матимуть особи, які утримують трьох і більше дітей віком до 18 років. При тому до даних осіб не підлягають ті, які мають заборгованість зі сплаті аліментів, сумарний розмір яких перевищує суму платежів за 3 місяці. Також статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію було доповнено такою підставою, згідно з якою особа матиме право на отримання відстрочки від призиву, якщо має дитину віком до 18 років, при тому, що другий з батьків помер, визнаний безвісті зниклим, позбавлений батьківських прав. Поряд з цим нам пропонують виключити право відстрочки у державних службовців. Також зміни торкнулися і процесу отримання повістки. Тепер, якщо даний законопроект буде прийнято, ви зможете їх отримати в особистому електронному кабінеті призовника. В цьому ж кабінеті ви зможете в майбутньому оновити свої особисті дані, не відвідуючи ТЦК. Також законодавець нам пропонує скасувати строкову військову службу та замінити її на базову військову підготовку. А отже, тепер особи віком від 18 до 24 років самостійно можуть вибирати час, коли їм її проходити. Сама служба буде тривати близько 5 місяців, і на період її проходження за громадянином обов'язково зберігається її місце роботи. Також нормами передбачено те, що особи, які були мобілізовані, в обов'язковому порядку повинні пройти військову підготовку терміном 2-3 місяці, оскільки людина не може бути одразу відправлена на фронт і при цьому не маючи жодних військових навиків. Торкнулися певні зміни і відпусток військовослужбовців. Тепер щорічну відпустку під час дії воєнного стану протягом календарного року ви можете отримати частинами, але не менше 15 днів. А військовослужбовці, які були звільнені з полону, можуть отримати додаткові 90 днів відпустки. Якщо ж вони вирішать продовжувати службу, то на період цієї відпустки їм зберігають все грошове забезпечення.
Ось такий ряд ключових змін законодавці пропонують нам внести до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми разом з вами будемо слідкувати за тим, як його приймають та й чи приймуть взагалі. А якщо ж у вас будуть якісь питання, звертайтеся до нас. Наші юристи завжди дадуть відповіді на всі ваші запитання та нададуть ряд шляхів для вирішення ваших проблем.